У Самарській області добрі люди висадили в повітря опору мосту через річку Чапаївка. Рух поїздів виявився паралізований.
И наша тактика очень сильно изменилась.
Залізнична гілка використовувалась країною-агресором для транспортування військових вантажів, зокрема інженерних боєприпасів, які виготовляють на заводі «Полімер» в місті Чапаєвськ Самарської області. Враховуючи характер пошкоджень залізничного мосту, його використання буде тривалий час неможливим.
Так, і це значить, що на території, зокрема Самарської області, діють українські партизани. Звісно, що вони цілком ймовірно і російські партизани, але те, що наші спецслужби працюють з відповідними повстанськими рухами безпосередньо на території Російської Федерації, це добра новина. Тільки коли росіяни відчують, що війна завітала в їхні міста, села, на їхні вулиці, до їхніх квартир та будинків, можливо, тоді вони зрозуміють, що війна, яка була розпочата понад 10 років тому, у лютому 2014 року, пов'язано це було з анексією Криму та Севастополя, вона працює наповну і її вирій відчувається в тому числі на території самої Російської Федерації. Зокрема, не лише її європейської частини, а ближче ще вже до Уралу і за Уралом час від часу ми чуємо добрі звістки щодо руйнації елементів залізничного сполучення. До речі, чому важливе залізничне сполучення? Ворог саме за допомогою цих засобів зв'язку та перевезення вантажів реалізовує левову частину тієї самої військової логістики, що забезпечує діяльність російських окупантів на території нашої країни. Відповідно, чим більше ворожих залізничних колій, вузлів, центрів і інших зосереджень всього того специфічного устаткування буде перетворено на попіл, тим більш повільною будуть здійснюватись ті самі поставки. А це нам на користь, бо чим більше ворог втратить, тим легше нашим воїнам буде боронити нашу землю на різних ділянках фронту. І те, що відбулося цієї ночі на території Самарської області, це один з елементів, пов'язаних з руйнацією ворожого військового потенціалу шляхом знищення елементів залізничної інфраструктури Російської Федерації.
І тепер ще про один міст я би хотіла поговорити, про Кримський. Ми бачимо, що навколо нього відбувається останнім часом багато розмов, не подій, але розмов. Наприкінці минулого тижня рашистська пропагандистка Сімоньян навіть злила в себе на телеграм-каналі розмову німецьких офіцерів Бундесверу, 38 хвилин секретних переговорів, де якраз і йдеться про тауруси, які Україна так ніяк і не може отримати від Німеччини, і яким чином ними могли би бути завдано удару по Кримському мосту. То до вас питання саме про Кримський міст. Ну, ми розуміємо, що рашисти сильно заворушилися на цей предмет, і якщо вони навіть готові були злити своє джерело, викрити свій канал, бо в Німеччині справді після цього почався величезний скандал, що офіцерів Бундесверу прослуховують, і це надсекретні розмови, які стали відомі На Росії, і там вийшла окрема стаття в Більд, я думаю, що ви теж про це знаєте, де аналізується, що британська, виявляється, і інші європейські розвідки не довіряють німцям, тому що, мовляв, хочеш, щоб рашисти про щось дізналися, то розкажи про це німецьким військовим, бо звідти часто відбуваються зливи. Отож, рашисти пішли навіть на те, щоб злити свій канал прослуховування заради того, щоб зупинити ось це постачання таурусів. А чи тільки таурусами можна дістати Кримський міст, чи все-таки є і інші шанси, скажімо так, для нього піти на той світ?
Насправді найбільш авторитетний військовий експерт цього питання – це американський генерал Бен Ходжес, колишній командуючий військами США в Європі. Він постійно та наполегливо натякає на те, що необхідно руйнувати споруду Керченського мосту, бо саме це допоможе нам звільнити Крим та Севастополь від ворожої присутності. А остання його теза прозвучала в такий спосіб. Для української армії потрібні не лише ті самі ракети «Таурус», до речі, чому вони так важливі. Вони не спроможні долати відстань до 500 кілометрів, а їх бойова частина є двосоставною, тобто такою, що спроможна руйнувати будови зі сталі та бетону, зокрема опори того самого Керченського мосту. Звісно, що на додачу до тих ракет, а їх, до речі, треба для здійснення масованої атаки щонайменше 3 десятки одиниць, бо ворог створив навколо Керченського мосту де досить потужну мережу системи протиповітряної оборони, і це ми маємо врахувати. До того потрібні ракети типу «Атакамс» для того, щоб руйнувати саме полотно того самого автомобільного та залізничного складової того самого Керченського мосту. І потрібні ті самі славнозвісні ударні морські дрони Sea Baby, які б мали би з води поцілити по тих самих опорах для того, щоб руйнація Керченського мосту була остаточною та безповоротною. Звісно, що для реалізації цього елементу в комплексі потрібна і певна синхронізація зусиль, і належна ретельна підготовка, ну і, до речі, потрібно отримати ті самі ж ракети типу «Таурус». Зважаючи на непоступливу позицію німецького канцлера пана Шольца, важко прогнозувати, коли саме ми отримаємо ті самі ракети. А зважаючи на не менш буремні процеси всередині американського суспільства, я маю на увазі серед американських еліт, щодо розблокування траншу військово-технічної допомоги на суму понад 61 мільярд доларів США, взагалі не зрозуміло, коли ми будемо отримати достатню кількість ті самі ресурси, які дуже, до речі, потрібні на полі бою. І не лише для руйнації Керченського мосту, а й для забезпечення поточних потреб українського війська на різних ділянках фронту.
Ну, але схоже, що це питання дуже сильно турбує рашистів, тому що навіть от Рашистська пропаганда показала мости Німеччини, по яких може, типу, вони вважають, що це законна тоді буде ціль для Росії вдарити, так би мовити, у відповідь за Кримський міст. Це цікаво. І хочу питання Олександра Бригинець, який у нашій студії, також поставити і долучитись до розмови таким чином.
Привіт, у мене два питання. Перше питання, скажи, будь ласка, ну, наскільки я розумію, ні сушки наші, ні F-16 Тауруси не несуть. І навіть адаптації цієї немає. Для цього потрібні шведські літаки. І ми говоримо дуже багато про Тауруси, але нічого не говоримо про літаки, яких точно для цього немає. Тому я не розумію, чому ніхто не може внятно сказати, що в даному випадку це не проблема номер один. Бо якщо ми будемо їх запускати з землі, а така технологія теж існує, то це зовсім інші відстані, інші можливості і так далі. І друге питання. От дивись, значить, Макрон робить заяви про можливість присутності українських військ. Канада говорить про те, що можуть вести війська в Україну, але на певних умовах. Деякі країни теж це говорять. Шольц говорить про те, що тут уже є французькі і британські війська. І тепер є злив про те, як будуть міст розстрілювати. Чи не може бути в даному випадку оця вся хвиля, яка відбувається одночасно, тобто це відбувається в сусідні дні, чи не може бути це спрямована хвиля на те, щоб просто розмити чергову червону лінію, яку намагаються вибудувати московити з приводу присутності західних військ, а не тільки озброєнь? Тому що, ну, коли велика кількість Європи говорить про те, що тут є і, можливо, є і будуть європейські війська, а Пєсков говорить, да, ми це знаємо, це говорить про те, що це вже не є червоною лінією, що ця лінія вже пройдена, і війська реально вже можуть заходити і працювати як допоміжні.
Отже, Олександр Михайлович, по порядку. Я думаю, що абсолютно слушна ваша думка з приводу того, що після того, як Швеція вступила до Північно-Атлантичного альянсу, а тамтешні політики заявляли, що вони тільки НАТО стануться, готові будуть передавати свої гріпени, які, до речі, є носіями тих самих ракет від шведсько-німецьких виробників «Таурус».